Друзі, всім привіт, всіх вітаю. І як бачите, <clears throat> в мене нова розпаковочка. А заказала я в цій посилці гейхери. І прийшли вони до мене від Вірочки з Фейсбука. Кого зацікавить, пізніше дам посилання. Ось так все запаковано. Бачите, <clears throat> гарненько в картон замотано скотчем. Зараз я порозкриваю і покажу, де яка рослинка. Ось так багато, цілий ящик. Зараз буду розпаковувати. <clears throat> Ось так розпакувала. Все гарно запаковано. Тут коренева, бо з ґрунту все викопувалось, в кульочки запаковано. Ось так. Дивіться, друзі, я замовляла хосту ще Джун. І Віра положила мені ще White Bikini з такою полосочкою, листочок іде в подарунок. Сказала, якщо ви хочете, я кажу, хочу. <laughs> Так, із хосточок я ще заказала отакі маняшечки, маленькі мишки, сонячна мишка і оця така з різьбленими тоненькими листочками, не пам'ятаю, гінкго. Така гарненька. Так, тепер по гейхерам. По гейхерам оця полуничний вир в подарунок мені положили, така зелененька. Дальше сонячне затемнення. Ця дуже гарна. Зразу видно, яка з них буде висока, а яка середня, а яка низенька. Ось бачите, який листочок. Вельветова ніч. Листочки також ось такі. Дальше це у нас Jeepers Creepers. Теж дуже гарні листочки в неї такі. Форма така гарненька.
І квіточки які. Дальше оця маленька міні-сорт крила янгола. Вона маленька, маленька поділочка така, але вони розростаються гарно. Кварцова троянда. У мене є інша троянда, забула. Pink Rose, по-моєму, а це трішечки інша. Так. Так, оця, видно, сашей із високих, друзі, подивіться, яка вона. Поділка зразу інша. Бачите, вона всередині зелена, а з другої сторони вона рожева. Така цікава. Дальше оця у нас називається зелена приправа. Такий насичений зелений колір із такими розводами. Дуже гарно. Дальше Кока-кола. Правильно? А, ні, канкан. Це мені вже Кока-кола в голові. Канкан. Вона така темненька. Листочок такий. Ось такий. І це у нас кімоно. Оця мені дуже подобається. Прям листок теж гарний. Чимось оцю міні нагадує. Крила янгола. І чері кола, так? Так, вишнева кола. Сонце зараз гарненько. Так, ну і все. А це подаруночок. Вишневий, ой, який вир? Полуничний. Ось така посилка з гейхерочками і з хостами в мене прийшла. Дуже-дуже, Віра, вам дякую за подаруночки. Мені дуже приємно. І зараз, друзі, буду там звільняти місце і висаджувати. Така тіньова зона у мене там. Все. А всіх, кого зацікавило, залишу посилання, заходьте, дивіться. У Віри дуже багато гейхер. Великий вибір. Всім пока-пока.